Паркування транспортних засобів.
Ну, е, останній конкурс з визначення операторів паркування транспортних засобів на території міста Суми було проведено е, п'ятнадцятого нуль п'ятого тринадцятого року. Е, було визнано таким, що не відбувся даний конкурс у зв'язку з неподанням конкурсних пропозицій. Е, на сьогоднішній день в зв'язку з реорганізацією, яка проходила в міській раді, е, вносяться зміни в склад конкурсного комітету. На е, ну, найближчим часом буде подано на розгляд шановним депутатам склад новий конкурсного комітету, після чого буде проведено наступний конкурс з визначення операторів з паркування. Можу повідомити, що на даний час з'являються зацікавлені підприємства та особи, які виявляють інтерес до даного е, процесу. Але ж ну, гарантувати того, що вони дійсно е, закуплять необхідне обладнання, поки що ми не можемо. Ну,
Наші, наші сумські.
і, і сумські є, і не сумські є.
А є місця вообще, які вони от, хотіли?
Ну, визначено, визначено взагалі дев'ятнадцять місць, я, на жаль, не взяв з собою е, список. Ну, от е, до, до мене особисто зверталися е, сумські підприємці, е, які е, виявили, ну, з-, з-, зацікавились, скажімо так, е, роз, е, місцем для паркування в районі е, центрального ринку. Е, ці підприємці, ну, поки що на словах, висловлюють готовність закупівлі необхідного обладнання, тобто паркоматів. І також звертались не сумські підприємці з іншої області стосовно майданчика по привокзальній площі.
А,
Поки що це все.
Питання будуть? Нема. Далі. Про е, програму розвитку міського пасажирського автотранспорту на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий роки.
Ну, програмою, <clears throat> бюджетом, вірніше, на тринадцятий рік придбання для комунального підприємства автобусів не передбачено. А що стосується тролейбусів, можу повідомити наступне.
Не в вересні, а в августі е, було проведено е, тендер е, на К П «Електроавтотранс» на закупку двох тролейбусів. Але, на жаль, е, він був відмінений антимонопольним комітетом. На сьогоднішній день е, в управлінні інфраструктури е, ідуть е, процедури щодо, е, проходять процедури щодо проведення тендеру е, тридцять першого вересня е, з закупівлі шести тролейбусів. Поки що на даний момент е, пропозицій ще не надійшло, але ж е, з практики можу сказати, що е, в більшості своїй всі бажаючі, е, як правило, за- заявки свої подають останнього дня. Останній день е, подачі заявок у нас тридцять перше десяте цього року до десятої, до десятої години. І об одинадцятій годині е, заплановано відкриття е, конвертів з пропозиціями. Я сподіваюся, що такі пропозиції будуть. І надалі, в разі якщо буде ко- тендерним комітетом е, визнано переможця, якщо пропозиції будуть такі, які задовольнятимуть е, нас, то надалі все буде залежати виключно від того, чи будуть фізично кошти, які е, на сьогоднішній день вами виділені для цього.
А, а є е, ну, усні там звернення по поводу тролейбусів? Ну, да, на даний час.
На даний час, ну, є, е, звер-, є звернення, є зацікавлення.
Зацікавлені.
Я сподіваюся, що конкурсні пропозиції будуть.
А можете сказати, яка марка тролейбусів цікавиться найбільше?
Ну, я...
Які перспективи от ви як
Ну, я, так, так як я, е, ну, з того, що я по-, поки що чув, це Бориспольський е, завод звертався.
общаєтесь?
І, ну, я думаю, да, я думаю, що е, на момент, е, ну, ще є час, по-перше, і на момент е, якби проведення самого тендеру, то заявок буде більше, ніж одна.
Це Богдани, да?
Ну, я впевнений, що буде більше, ніж одна. Але ж ми е, в конкурсних, е, в тендерних е, умовах, одна з умов е, до бажаючих брати участь в цьому тендері, е, не менше шести тролейбусів е, мають, ну, з-, да, заявку.
Заявка на
Тобто спроможні е, продати не менше шести тролейбусів. Щоб це було якби таким чином і виключити, наскільки це можливо, е, посередників, щоб е, не збільшувалась вартість тролейбусів.
І так далі.
Ну, я в сентябре был на форуме перевізників э, в этом, в Ялті і виступав началь... э, замминистра или министр транспорта, вот точно не помню, транспорта Крыма. Так э, хвалив ці тролейбуси. Тролейбуси, конечно, ну, если ми такі купимо, то я вам скажу, це прорив такий буде. Що.
Ну, я сподіваюся, що ми як мінімум гі- гірших тролейбусів.
Дуже хороші тролейбуси. Да? Чи де їх, де їх роблять?
Е, в Криму вони їздять на оце по, по перевалу.
Ні, а де делают?
Бориспольський завод.
А, Борис.
А скільки коштує?
Миллион семьсот, по-моему, один.
Е,
Базова.
Один миллион семьсот.
ну, мільйон сімсот ми е, якби е, в умовах проведення тендеру виставили, е, на мій погляд, це досить суттєва така вимога. Е, але ж не знаю, як віднесеться до цього е, антимонопольний комітет, знову ж таки. З огляду на е, ті проблеми, які ми маємо на сьогодні з тими тролейбусами жовтими, да, ну, лази, які їздять по Сумам, е, там є е, недолік в чому? Комплектуючі е, китайського виробництва.
Ага.
Е, з- в разі, якщо виходить там, ну, в електронних е, приладах виходить е, ну, будь-яка не- незначна деталь, то змушені е, замінювати цілий вузол, що виз- веде до здорожчання е, вартості, ну, ремонту. Да? Е, Тут ми в умовах виставили обов'язково європейський виробник, вітчизняний або ж ви- європейський виробник. Ну, антимонопольний комітет там вже задає якісь питання, чим це закінчиться.
Антимонопольному комітету краще, щоб були китайці.
Щоб китайські, наверное.
Чи?
А их цена интересует, и все, чтобы меньше до- денег платить.
Наверное, наверное, э, ну, ну, якщо
И, и чего.
Не, ну вони в данном случае ограничивают на, я так понял, на Польшу они сейчас делают.
А різниця в ціні, в, в ціні між лазом, ні, не
Китайская и... А,
ну,
китайським, лазами і цими, цими Богданами.
Лаза не там. Богданами, ну суттєво. Я думаю, ЛАЗ десь мільйона два буде, два двісті.
ну, лаз, лаз буде е, дорожче, я точно, ну, точно не скажу, щоб не,
Тобто ми хочемо закупити дешевші.
щоб не вводить в оману. Ні, ми готові закупити хоч лази, хоч е,
Чи що?
Я имею в виду, что Богданы только обращались пока.
Богдан. Ми, м, да, по, по Богданам я просто знаю, що е, ну, на сьогоднішній день поки що е, з Богдана до нас вже звертались, ну, задавали питання там і так далі, якби консультувалися, да, з нами. А е, готові ми закупити хоч лази, хоч найголовніше, щоб це е, хоч мази ті самі, да, от ті ж самі мази, е, комплектуючі е, російського і білоруського е,
Беларусь.
А звідки тоді оця інформація така у, у мас-медіа, що ми хочемо купити самі найдорожчі тролейбуси у світі?
виробництва.
Так а вчора Геннадій же Михайлович об'ясняв.
Е,
Вони, вони десь взяли суму в двадцять вісім мільйонів, поділили на шість тролейбусів, офігели і написали по статті, і все.
мені, ну, мені дзвонив куратор е, С Б У.
Тобто на, на це, на це а.
В С Б У є куратор, сейчас я е, быстро. Е, куратор, який займається транспортом, да, от він мені дзвонить, каже, а я ось, каже, читаю газету, він не назвав. Каже, що ви тут, каже, шість тролейбусів за сорок мільйонів купити хочете?
Ну да, чи за сорок, ну щось таке.
Ну, я на що я йому сказав, щоб він... Е...
Є тільки Бориспільський завод.
Ні, ні, на цей час нема нічого.
Ні, ще нема нікого. Це усне поки.
Нема нічого. Ну, я ще раз...
Ну ви знаєте за ціни і за пропозиції.
Ще раз, ну ми, е, спеціалісти управління моніторили ціни, е, моніторили, е, якби, і у, коли ми складали технічні умови, ну, тобто вимоги е, до е, транспортних засобів, електроавтотранспортних засобів, то ми за основу взяли е, практично е, ті самі вимоги, які в Вінниці е, спеціалісти. Ми консультувалися з е, керівництвом К П «Електроавтотранс», тобто врахували ті недоліки, ще раз наголошу, які вони наочно, з якими вони е, стикаються щоденно в обслуговуванні тролейбусів, які є в них на підприємстві, тобто Лазиці. Ми намагалися виключити всі ті е, побочні, скажімо так, негативні моменти.
Ну, скажімо так, я, я питаю за що? Я питаю за те, що на цей час нема підстав казати про якусь ціну, яку кажуть і роз...
Нема, нема.
і
Я, єдине, єдине, що як приклад ми можемо привести е, наступне. Е, при проведенні тендеру, який вже, я казав, було скасовано антимонопольним комітетом е, К П «Електроавтотранс», вони визнали переможцем е, одну з е, підприємств або ж фірм, да, київську, яка є, наскільки я зрозумів, дилером е, завода МАЗ. І е, тоді сума е, загальна за два тролейбуси складала, якщо я не помиляюся, три мільйони чотириста сімдесят п'ять тисяч.
Так це ж хорошо.
за два.
За два тролейбуси.
Це хорошо, ми
Так це
Да, ну,
мільйона сімсот.
непогано.
ну, ну ми, ми виходимо десь з, ну, з такої ж вартості, але
А, маса.
Ну, і примерно такі, як і у вас.
ж, але ж ну, туди, скоріш за все, буде включена і вартість доставки, і погрузки, розгрузки, якби це теж воно все це коштує. І, е, я думаю, якщо ми, якщо ми купимо там за, ну, півтора там, чи мільйон сімсот, да, тролейбус в Києві, умовно скажемо, да, ну, в Борисполі, в Львові, де, де б, не це, і не включивши кошти на доставку цього тролейбусу, ну, понятно, ми, сам тролейбус же ж не приїде з Львова до нас, поэтому там десь може на якісь...
Ну, зрозуміло.
Чого, з горки сам десь підтягне.
Скільки, скільки може, може коштувати доставка?
А далі претенденти, ті, які дасть Бог, возьмуть участь в тендері, вони свої умови ж і на доставку. Тобто все це за рахунок, за рахунок поста-, по-, постачальника.
Ну ви для того, щоб
Доставка, погрузка, розгрузка передбачається.
ви для того, щоб тендер цей відбувся, як, як і, і повинен відбутись, якісь зробили кроки, я маю на увазі, там написали листи на ці всі заводи.
Все, да, всі повідом-, повідомлення, все відповідно до процедури проведення таких тендерів, всі процедури витримані, інформація до зацікавлених, е, ну, можливих зацікавлених, да, е, підприємств, осіб і доведена. Тобто, насправді, наскільки я зрозумів, да, я якби, е, в це питання вник, ну, стикаюсь з ним досить, е, як недавно. Наскільки я зрозумів, бажаючих, е, продати більше, ніж бажаючих купити.
Купити.
Да, і по-, на цьому, ну от для прикладу, е, на цьому же опять тендері, який недавно пройшов ка пе «Електроавтотранс», було дев'ять претендентів. дев'ять.
Ну, скажімо так, для тих, хто видає інформацію якусь неправильну у мас-медіа, можна робити посилання на цю, на запис відео цієї нашої комісії, де ви все розповіли.
Я думаю, да.
Зрозуміло, дякую.
Ще питання будуть? До відома. Дальше. Е, б- внесення змін до рішення Сумської міської ради про надання дозволу на отримання кредиту та передачу в заставу основних засобів комунального підприємства Сумської міської ради «Електроавтотранс». Та ще ось эта, зупинка і этот, колеса вже купили, а силовой кабель не роз...
Ну, е, ка пе «Електроавтотранс», е, СПАТ, е, Приватбанк десятого грудня дві тисячі дванадцятого року були внесені зміни до кредитного договору, е, від тринадцятого дванадцятого щодо збільшення кредиту в сумі, е, трьохсот тисяч гривень на придбання шин. Зобов'язання підприємства, е, забезпечені договором застави транспортних засобів в кількості десяти автобусів. За інформацією комунального підприємства, основна, е, сума кредиту, е, є повністю погашена, виплати, е, за якою здійснювалися за наступним графіком. До тридцятого нуль четвертого тринадцятого року, е, двісті, е, двісті тисяч гривень і до тридцятого нуль п'ятого тринадцятого року, е, ще двісті тисяч гривень.
Не можна секунду, подожди, мы сейчас.
На сьогоднішній день, ем, підприємством, е, Було закуплено, якщо я не помиляюсь, десь три тижні назад. Е, Було закуплено е, десять е, скатів е, за е, власний рахунок. Е, З огляду на автобуси.
Що, самі знайшли деньги?
Ну, е, гроші е, якби витягнули з е, субсидій, ну, тим не менше.
А оце що это, що е, сто шин е, покупа, ну вони купили чи ні?
Тим не менше. Ну, пока, пока ще ж е, ті десять на автобуси і двадцять, е, или двадцять, или двадцять два, точно не помню, на тролейбуси.
Только десять колес купили. А оце що триста тисяч ми голосували їм.
Ну, ще ж пок- як тільки ці гроші пройдуть, тоді буде, ще грошей немає.
А, вони ще не пройшли. А, я понял.
Цих грошей ще нема. Ну, навіть ті десять, е, от я, е, те, що стосується автобусів, да, от е, десять колес, як тільки зайшло на предприятие, е, це дало змогу три автобуса випустити на лінію.
Дополнительно.
Ні. Не, к сожалению, дополнительно ничего мы не выпустим.
Ну, то есть вони і не робили.
У нас, у, да, вони, у нас фактически на сьогоднішній день, если э, ну, максимум той, який возможен на предприятии, це сімнадцять автобусів.
Вони должны були робити, але не робили.
Так от, е, із цих е, сімнадцяти, е, ну, три автобуса це були вже е, з- ну, з абсолютно лисою резиною. Голі, да, ну, босі, що називається. Не, не голі, но босі. Е, От е, вдалося їх е, обуть, будемо так казати, і машини вийшли на лінію, иначе було б
Тетяна Сергіївна, а скажіть,
А срок
катастрофа.
пожалуйста.
годности вот этой резины?
Як срок годності? Який срок годності у твоїх сапог?
Есть?
Год.
Есть. Не, ну, не.
Який год? Ні, срок годності дві недели.
Год в шкафу.
Я сразу потом подковываю.
А потом сколько? Года, то гарантія.
Год в шкафу.
А...
Нет, срок годности в том плане, что я сразу их ремонтирую.
Ну, Тань, ну вони ж роблять. Зараз не було кворума про організацію торгівлі горілчаними виробами. Тобто ми магазини в тому же самому виді, е, вони просять, щоб ми ще раз проголосували і винесли на сесію. Е, В виді управління, это, управління торгівлі. Ну, якби ми не можемо не проголосувати. Тобто у нас вопросов не було, да? Що, голосуємо? Хто за?
Я утримався.
Утримався, ну, Малюк за, він сказав, що это. Поэтому. Так, вопрос номер три. Про звернення депутата Сумської міської ради Пурипеки Ю О щодо відновлення дахів конструкцій зупинок на проспекту е, Михайла Лушпи.
Це опять вопрос Ж К Х тільки що.
Ні, так а ми можемо звернутися, я розумію, що вопрос Ж К Х, а ми можемо звернутися до управління інфраструктури, тому що я так розумію, що це їх звернутися, винайти кошти на ремонт, да?
Я вважаю, що це не тільки е, управління Ж К Х, але це і ну, так, солідарна відповідальність і наша ж. Ну, транспорт, виходить, ні, те, що вокруг теж транспорт і наше.
Ні, ні, інфраструктура. Ні, ну а яке наше дійство?
Е, ні, ні.
Ми звертаємось до управління Ж К Х, правильно?
Ні, ну правильно. Правильно, ты правильно поднимаешь вопрос.
Що не будемо там На комісію по Ж К Х.
Ну він, ро- він розпорядник коштів.
Не, я за згоден, ну, понимаешь, вопрос же поднимается, правильно? Правильно вопрос поднимается.
Да.
Его надо такие вопросы поднимать.
Хорошо, ми реагуємо.
Я, я к чему?
То, то есть ми звертаємося.
Ми реагуємо і звертаємося.
Да, звертаємося до винайти кошти,
Найди.
Винайти.
відремонтувати. Хто за, за таке питання? Одноголосно. Е, Про розгляд відповіді постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, обліку цін та інвестиційної політики на протокольне доручення щодо розгляду можливості виділення коштів К П «Електротранс» на придбання ста нових шин для тролейбусів та виділення коштів на заміну силового кабелю по Лазо, який забезпечує напругу тролейбусної мережі. Ну, наскільки я розумію, кошти ми проголосували, і вони зараз зависли, я так понял. Да, я правильно понял? Ну, комісія така: слухали, доповідає Теліженко, ухвалили.
Це те, що вони
Інформацію взяти до відома, рекомендувати управлінню інфраструктури міста е, КУЦ опрацювати дане питання при формуванні видатків. Ну, чотирнадцятого року.
чотирнадцять
Ну, я так зрозумів, що на... ми ж голосували на тролейбус.
Да, да, ми ж рекомендували Теліженку розглянути вопрос.
Да? То есть, а в мене от ще такий вопрос. От ми, нам прийшов ответ. Рекомендувати это. А як ми дальше контролируем, як он цей вопрос решается?
Тут, як я бачу, буде зараз ще на зміни до бюджету в цьому році.
Ну, наверное, нічого не.
Якщо будуть зміни до бюджету, то внести зміни до бюджету.
Нічого.
Якщо ні, то треба или з резервного фонду виділяти ці кошти, тому що откуда кошти брати?
Не-не-не, тут, тут имеется вопрос. Вони рекомендують управлінню інфраструктури на чотирнадцятий год, на новий бюджетний год.
Ну, то, тоді при розгляді, от коли комісія буде, от читати його, е, ні, от, е, це треба сидіти і читати хорошо бюджет, а не як ми його не читаємо.
То есть в цьому году. Не, я понял. Так а як би нам.
Тут уже треба отследить.
Я понял, ну це ми возьмем самі на контроль, самі лично.
Да.
А ми можемо як-то отдельно взять на контроль цей вопрос? Вот можем, а потом його розглянуть десь у феврале. Есть такі вот, ну, ми можемо?
Записать протокол.
Ну, просто заповнить,
Ні, ні, ні.
Протокол.
повернутися, або в протоколі відмітити, що повернутися до розгляду
Свой протокол записать, що повернутися до розгляду у лютому місяці, да.
Що до, повернутись до розгляду даного питання у лютому місяці.
і при плані роботи на півріччя.
І при. А, і, ре- а, точно.
Да.
При плані розгляду це питання внесуть.
І е, дивись, бюджет будуть розглядати, нам його будуть виносити бюджет, ось, е, я думаю, в кінці ноября, начале декабря. Ми будемо вже розглядати проект бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. І треба, щоб, ну, зібралась комісія наша, і щоб ми подивилися перед е, прийняттям бюджету, чи включили ці дані питання в бюджет дві тисячі чотирнадцятого року.
Все, я понял. На першу комі... винести дане питання на першу комісію на грудень місяць. Ми на комісії розглянемо і провіримо, чи внесли це питання на бюджет.
І надо... Да, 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 да.
Я
Да, а
Да.
правильно
А кто
потім уже...
понял?
В свою очередь,
должен, а кто должен выносить?
А КУЦ, тут же написано: рекомендувати управлінню
Не, не,
А, хорошо.
інфраструктури опрацювати дане питання та при формуванні видатків на...
А.
І ми позовемо управління інфраструктури.
Хорошо.
В даному випадку вони сьогодні не прийшли.
И скажем, не забудь.
Да, не забудь.
ні, і ще головне, що ми дивись, ми ж не тільки це питання, але те питання, яке ми на прошлій комісії розглядали, про е, забезпечення п'ятсот тисяч по програму е,
Е, На міліцію.
Не на міліцію, а забезпечення безпеки руху.
На камери. Забезпечення безпеки руху, да.
Ці, і, і ну, не тільки ці питання, щоб ми буквально ну, перед розглядом бюджету
Віталій, давай.
Тут в проєкті рішення.
зібралися, попрацювали. Тут кожен повинен, я вважаю, попрацювати, і щоб бюджет в цих вопросах був.
Хорошо, я, я понял. Я тоді на цю комісію підготовлю всі вопросы, які ми розглядали на протяжении года і рекомендували винайти кошти в новому бюджеті.
Да.
Ми їх продивимося і внесемо на першу ж комісію, яка відбудеться у грудні місяці.
І е, чуєш, Ігор, і ще, дивись, бюджетна комісія Тележенко, вони будуть должны быть собираться і розглядати, е, ну, про свої теж пропозиції бюджет готовить. Ну, как бы, їм буде теж на розгляд спочатку комісія дається бюджет, і от, може бути, щоб даже вплоть до того, що піти на цю комісію, ну, там, до Тележенка, я там, ти, ну, хто може ще буде заінтересований, і сказати: ребята, давайте подивимося, ну, може, у вас є питання, давайте, щоб їх отут починати вже лобірувати, щоб не було поздно.
До Тележенко. Ну, я понял, да, да. Я понял.
Оце вопрос, ну,
Значить, оце вже два вопроса. Один про э, этот, про Лазо. Э, ну, остановка, це я так понял, про Лазо, потом пятьсот тысяч на эту программу.
на безпеку руху.
І там надо подивитися, що ми ще писали.
Ну, какие взять, какие ще вопросы.
І йти до Тележенка, до Тележенка, і прямо, да, на комісію, і вибивати у нього на ці вопросы. Да.
Щоб вони вбивали його стро- прямо с- отдельной строкой.
При формуванні бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік
Да. Прошу учесть, просимо учесть э, это.
врахувати.
Да, ну взяти до відома, да, цей витяг, цей витяг, протокол, інформацію.
Ну, відповідно.
Да. Ну все. Если есть вопросы, пожелания.
Э, Вопрос, э, может быть, чисто, вот дивись, э, Малюка снимают на ко- голову комиссии.
Больше вопросов.
В связи с чем? Кто знает?
Ну то ж вы лучше знаете, в связи с чем.
Да я не знаю.
Не, ну як, вы ж там...
Давайте виступ.
У вас группа «Єдність», вы ж единым фронтом должны выступить.
Ну, давайте это, давайте, что, что мы можем сделать? А як снимают? И, а вообще...
Я не дивлюся, я просто... Не, дело в том, что...
Міський голова ж ініціатор, да?
Вот я считаю, то, что книжку дали.
А, це на втором?
Да.
Но это же инициатива міського голови.
Вроде бы, не знаю, я щось сам перший раз по- по- почув і узнав, думаю, може, хто лучше знає. Хотів вас узнати сплетни городские, а ви не знаєте.
Не, ну сплетни, сплетня, она нифига себе сплетня.